Ось ми до уваги сьогодні розглядаємо проєкт Віри Будзин. Це моя учениця, яка завершила навчання декілька років тому по архікаду, стартувала з архікаду і перейшла потім ще, ну, після архікаду пройшла і дизайн в LA, і 3D Max, ні, спочатку 3D Max, потім дизайн. Ось, ну і взагалі далі дуже класно розвивається, це учениця, якою я пишаюся. Ось така в неї обгортка її роботи, надала нам для навчання. Досить класно, бачите, є рік, її рендер так трошки затертий. Ось номер телефону дуже зручно і добре. Так, робоча документація. До речі, а третій формат вона роздруковує, знімає дуже класна тема, мені дуже подобається, як вона гортає. Глянцеві ці сторінки, такі досить класні, ламіновані. Ну, класно виглядає цей проєкт. Кожен проєкт, який вона роздруковує. Ось зміст, тобто загальні дані. Тут у нас є по типу даних, от, наприклад, є візуалізації, і аж їх там з 19 по 27 сторінка. Так? Але от так досить мінімалістично розміщений зміст. Нічого лишнього і все, ну, класно. Обмірний план квартири. Масштаб для дизайнерів – це 1 до 50. Чому? Тому що дуже багато даних, квартири невеличкі, ну, дуже багато, часто квартири <laughs> бувають невеличкі, хоча бувають нюанси, і тут вже таке питання. Якщо, наприклад, якщо захочете, ми ще розглянемо Вірин проєкт кафе, ось ресторану, вона теж досить класно зробила, от там вже можуть бути великі приміщення. І там вже питання, чи ми можемо собі дозволити сотий масштаб, а іноді дозволяємо собі такий сотий, тому що не всі хочуть роздруковувати на перший чи нульовий формат, наприклад, чи там на другий навіть, а третій він дуже поширений, так? Але для типової квартири 50-ка це добре. І підлаштовуємо так, щоб розмірам було комфортно. От розміри себе нормально чулись на лінії. Розміри стараємося, щоб вони не накладалися і були читабельними. Є експлікація приміщень, і зверніть увагу, тут кожен пройом подано. Кожні двері, кожен кутик. В дизайні обмірний план має показати кожен кутик і кожне вікно та двері. Так? І є навіть висота підвіконника, гаш вікна 1520, гаш вікна 1560. Настільки все від підлоги проклацано. Так, далі. Є така штука, як примітки, і ми можемо собі, от дуже часто я бачила, це повторюється, от можна деякі з приміток, ті, які повторюються, Ctrl-C, Ctrl-V на інший аркуш. Я би це робила, правда, на основному макеті, коли будете розставляти, побачите. На одному і тому самому місці досить гарно виглядатиме. Увага, усі розміри, де не вказана одиниця виміру, по замовчуванню в міліметрах. Так? Але примітки є ще окремо. Віра зробила такий свій фірмовий аркуш. Я зараз відніму, покажу, як він виглядає. Простенький, мінімалістичний такий аркуш, де зазначено, зазвичай це дуже поширено, з застосуванням прізвища, так? Ну, в принципі, це дуже поширено. До речі, особистий бренд, тобто це і в маркетингу дуже модно. Так, далі місце для приміток. А примітки зазвичай є, особливо в дизайні на кожному аркуші, на обмірному плані. Усі розміри без чистових стяжок, штукатурки, кома стелі, тому що ми заходимо, коли ще не готовий проєкт, так, зазвичай на такому етапі. Друге, загальна площа квартири без врахування коридору, ось така. То, ну, Віра це вважала за потрібне подати. Вхід в квартиру в умовних позначеннях і стіни тут замальовані ось умовні позначення, так досить класно, гарно виглядає, що це ще й у табличці, ну, досить грамотно. Причому табличка такої самої товщини, як і експлікація приміщень. Є в нас кожне приміщення, є в нас площа і загально підбито кількість метрів квадратних. Ось, можна, до речі, порахувати. Тут є ось без коридора, ось тут загально з коридором. Площа, отут ми мали розміри. Ось тут по площі зазначено, так, окремо є у нас тут загальна площа разом з коридором внесена. Так, до речі, зверніть увагу, назва креслення ось отут зазначається у Віри, так, і зразу масштаб. Номер аркуша теж, тобто у такому типовому місці зазначаються типові дані. От ви для себе, хто захоче, може розробляти стандартний штамп, є про це відео, є в шаблоні стандартний штамп, є європейський штамп, ось такий, який йде з цього боку. Але ви можете також, в принципі, зробити свій фірмовий штамп. Можете застосовувати теж відео про те, як можна зробити власний штамп із застосуванням штриховки, прозорої, градієнта і тому подібне. Це теж дуже ефектно виглядає, ну, особливо теж для розробки дизайну. План демонтажу – це ті стіни, які ми будемо валяти. Причому тут, зверніть увагу, тут ціла стіна йде під демонтаж, а ось тут те, що під дверима, тобто під вікном. Тобто є вікно, а ми будемо вставляти скляні Двері. Досить, досить гарно і практично. Віра практик у нас і підходила з ситуації, я люблю такий підхід, коли людина не виходить <laughs> з магазинів тих, які щось продають, і це, звичайно, потім ілюструє, ну, пов'язане з дизайном, та, і ілюструє все красиво на кресленнях, дуже інформативно. Тобто ми маємо оце вікно, і ось тут замість вікна, тут було вікно, так? Ми показуємо, що тут під демонтаж, під вікном стіна демонтується до підлоги, ось, і виходить ось таке вікно. Дивіться, як все логічно, так? Ми навіть показали збоку, як виглядатимуть ці двері. Усі розміри без чистових стяжок, так? Штукатурки і стелі. А далі план монтажу. Монтаж у нас ми зміни такі внесли, тобто забрали цілу стіну, а залишили лише ось таку перегородочку. Перегородка з гіпсокартону до стелі. Ось. Тут цікавий моментик такий, тобто тут у нас є санвузол, очевидно. Увага, стіни монтувати так, щоб помістилися скляні двері у душову, розмір дверей 60 см. Є моменти, за які дизайнер відповідає. Зокрема, щоб дверцята дійсно нормально відкривались, закривались і створювали для людини комфортний простір. 60 см, так, щоб вони могли відкриватися. Двері у душову є у нас перегородка з цегли до стелі. Ось отут вона йде. І умовні позначення стінки, яка монтується, вона синього кольору. Все в нас логічно. Тут червоний кольор додали, а там синій кольор додали. Ось, так, та сама примітка є у нас Ctrl-C, Ctrl-V, розміри без чистових стяжок теж можна скопіювати. Я би от з примітками я би ще, може, пошаманила. Напевне, тут, ну, коли вже ми будемо розробляти шаблон, так, тобто будемо розробляти оцей надпис, то тоді тут будемо пробувати вписувати текст, який, ну, нам буде цікаво. План розміщення меблів. Що ми маємо? Ми маємо деталі по кожній із меблів, але, ну, не дотошно вже так, аж там, наприклад, яка товщина змішувача, ні. Це фактично ми маємо столешню і оці шкафчики акуратно розміряні. Звичайно, що майстер це ліпше уточнення зробить на місці, так, оці розміри стяжок, так, тобто оці креслення ми передаємо майстру, в тому числі там буде зараз і розгортки, пізніше трішки. Ось, але тут ми розставляємо всі меблі, підписуємо їх, в принципі, бачите, щоб було і читабельно, і безспірно, так? Тобто тут насправді немає якихось таких суперечностей, все дуже конкретно пояснено. Так? Тут є шафа для зберігання верхнього одягу, логічно при вході, дуже красиво. Далі тут заходимо, інсталяція, так, інсталяція для унітазу.
Є шафки над нею ще, тобто вона, скоріше за все, йде догори. Гігієнічний душ теж передбачено, рукомийник зразу біля цього простіночка, і двері у душову теж тут зазначені. І тут гарно все прописано, так, і навіть телевізор зазначено. Так, водопостачання. Віра застосовує ось такий метод, ну, позначення водопостачання. Т – це тепла вода, Х – холодна вода, К – каналізація. Тобто можна так, можна через коло, але, ну, досить теж інформативно, коли ми маємо ось таке позначення. Всі розуміють, що тут є і тепла вода, і холодна, і зразу, звичайно, каналізація також. Рукомийник, змішувач, зверніть увагу. Сантехнік, ось тут є усі підключення, виконуються, ой, закрию. Усі підключення виконувати згідно з паспортів сантехнічних приладів, можливо коригування спеціалістом даного профіля, тобто сантехніком. Підключення сантехніки виводити на висоти згідно ГОСТ. Тобто я бачила таке креслення, де виводили ще висоту, але, ну, як ми розуміємо, що це не є дуже важливо з точки зору, щоб це передбачив вже прям дизайнер, тому що ну, це треба проконтролювати, щоб, звичайно, вам <laughs> не поставили там, де має бути краса і там, де незручно буде, так? Тобто має бути хороший сантехнік, однозначно. Але також вчити сантехніка хорошого, так, як кріпити, наприклад, гігієнічний душ, ну це, перепрошую, значить, ну, ви не той профіль обрали, ви дизайнер <laughs> і передбачили гігієнічний душ, передбачили, що тут буде у нас конструкція для інсталяції. Так, оце ваша робота, щоб вас не заїхав куди не треба цей унітаз. Так? Ось. І кожен має пильнувати свою частину роботи. Пральна машинка у нас тут є, все, що стосується сантехніки, мийка кухонна, так, це все гарно повиносили. Так, далі план опалення, тепла підлога. Дивіться, досить гарно показано, є кабельна тепла підлога, система нагрівальних матів. Так, підключення теж відбувається з сантехнік, ну, типу там, відповідно до паспортів, так, і згідно ГОСТ. Ну, досить нормально, інформативно, але Дуже важливо те, що дизайнер пропильнував саме те, що потрібно. А отже, там, де є шкафчики, ми не гріємо підлогу. Ось, а там, де люди стають ногами, там ми, відступаючи 5 см від стіни, акуратно контур. Ми не малюємо змієвики ось ці, так? Ми малюємо контур теплої підлоги. Ось, і це Віра також передбачила. План підлоги, умовне позначення маємо плиточку поставлено, так, тип плитки описаний, дивіться, це дуже важливо. І тип навіть описаний ламінату, так, розкладка під кутом 45 градусів тут написано, так, є. Ось, і плінтус теж, до речі, зверніть увагу, теж прорахований, так само, як у Юлі, є ще з запасом, тому що, звичайно, запас теж потрібно мати. Є. Тобто тут є ще свої оточення, усі розміри без чистових стяжок та за нуль взятої відмітки існуючих стін без урахування оздоблювальних матеріалів. Тобто тут ці всі заміри без оздоблювання, тобто сантиметр або скільки там вийде, штукатурки ще додається. У цього вирівнювач, ну, та й розчину цього. Так, план освітлення з електрикою. Це, напевне, така досить страшна тема для людей, які починають хочуть стати дизайнерами і бояться цього освітлення. Боятися його не потрібно. Чому? Тому що для дизайну важливо передбачити кожен сценарій так, щоб людині було комфортно. Оце ваше завдання. Якщо ви цього не передбачили, ну тоді ви втратили, ну, свою частину роботи. Досить важливо. Перше – це план освітлення. Тобто ми маємо люстри і прописуємо їх, де вони розміщені, і фактично оці всі елементи, так, вони, от LED-стрічка передбачена тут і отут, так, і є в нас точковий світильник, є ще трекова система. Так, вона у нас, треба пошукати, де вона тут є, бачу, люстра є. Ну, трекова теж, але я щось її не можу знайти. І найцікавіше, що тут теж зазначено, що кожен з світильників одразу безпосередньо зазначений у вигляді, тобто досить читабельно, LED-стрічка показана, якісь комплектуючі є, так, LED-стрічка робочою поверхнею. Є в нас тут прописано точкові світильники, які зашиваються, так, кількість 12 штук, ну, вони, звичайно, пораховані і виведені, але тут ще теж зазначено. Це досить інформативно.
Коли ми одразу на тому ж самому, наприклад, там, чи плані розеток, чи плані світильників, одразу кількість їх виводимо, ну, воно лишнім не буде. Так, далі ми маємо споріднений план, план вмикачів, бо якщо у нас є світильники, їх треба увімкнути. І дизайнер відповідає на питання, як зручно увімкнути світильники. Іншого питання, ну, є, звичайно, там, в більшості випадків от нам треба зручно це вімкнути. Тобто ми відкриваємо двері, іноді на ліва-права рука. От відкрили двері, так, і одразу правою рукою увімкнули. Так, LED-стрічку або далі. Там. Є у нас прохідні вмикачі, які вмикають і вимикають в різних місцях, а є прості, ось досить красиво, одноклавішний вмикач, двоклавішний вмикач, троклавішний вмикач, витяжка до санвузла, ось вона ось тут вмикається разом, теж окремо вона вмикається. Вивід живлення Віра передбачила. Бра у нас є окремо, так, це вмикачі до бра, і теж тут є, так, і є у нас світильники. Так? Тут акцент більше йде на вмикачі. Тут вмикачів не було, але ми ще маємо і світильники, і вмикачі також. І це все теж описано. Бачите, є висота від підлоги прописана тут, це досить типова, 85 см. Так. Вмикач для LED-стрічки, робочої поверхні від стіни 240 см, гаш 1 метр, тому що, очевидно, над робочою площиною, тобто над кухонною столешнею. Ось, досить так зручно. І наступний, він теж пов'язаний з електрикою, але дивіться, це вже третій план. І він стосується розеток. Там, де нам зручно, щоб були розетки, там ми їх і передбачаємо. Причому, якщо, наприклад, це є розетка для пральної машини, от вона може бути нижча. Там ми не кожен день користуємося пральною машиною, ну або принаймні там, один раз на день <laughs> можемо її вимкнути. Так? Але є розетки, які мають бути над робочою поверхнею, і є розетки, які мають бути заховані. Ось. І тут прописано з умовних позначень і вивід кабелю, вивід під Wi-Fi, під телебачення є, під телевізор, ось тут у нас телевізор передбачено. Може, ви вже бачили, це є, як ви заходите в приміщення, такі циліндрики виводять. Так, регулятор теплої підлоги, Теж досить важлива річ, передбачення. Тут у нас є тепла підлога, так, і ми його теж вмикаємо. Розетка подвійна, розетка вологозахищена, це ті, які в вологих приміщеннях, там, де може потрапляти. Ну, це добре дуже навіть, так, вихід живлення і роутер. Ось. Роутер, наскільки я пам'ятаю, досить високо чіпають. Він там за нормами більш ніж 2 метри. Його треба ставити, 2,30, якщо не помиляюсь, тому що, ну, є така норма теж. Норма шукаємо, вишукуємо гости, так, це все потрібно шукати, дуже цінується роботодавцями ваша самостійна пошуковість. Тобто ви шукаєте, скільки я б вам цього не порозказувала, навіть от сказала розетка під Wi-Fi. Якщо ви це самі знайдете, бо я можу сказати там 2 метри 30 сантиметрів, там, висота ще там розетки над столешньою теж, допустимо, метр і 5 сантиметрів. Ось. Але якщо ви це самі знайдете, це буде набагато крутіше. План стелі. Ми маємо тип стель, натяжна стеля, так прописано все, параметри є. Ось навіть позначено тут теж такі от деталі, відступи, як це все йде. Стеля натяжна, матова білого кольору. Ну, до речі, класно. Виглядає, дуже поширена така стеля, вигідно і дуже красиво виглядає. Так, ті самі примітки, фактично, які я бачу. План відкривання дверей. Є в нас двері зазначено до санвузла. Ось це, очевидно, ці двері. І скляні двері в душову. Ось тут інший тип дверей. Цікаві дуже тут рендери, стінка у кухню, студію з розмірами. Класно, тобто це є рендер, зроблений в 3D Max. Можете спробувати, тут є рендер, зроблений перспективний, я бачу, тут є з кутиками. Можна зробити такий рендер, так само, ну не такої вже як якості, але спробувати зробити в архікаді також можна. Дивіться, як гарно виглядає підсвітка, оце все. І тут бачила такі прийоми, коли дизайнери безпосередньо на рендері вже розставляють ось такі от речі. Якщо вас таке цікавить, то на рендері от ви зробіть, розставте ящички, так, і ми доробимо ось це креслення такими розмірами. Тобто це буде досить красиво, як ви бачите, дуже інформативно. Люди і майстри люблять це, бо тут все написано, все є, досить так оригінально подано. Тут же ж захований він, так, тумба, оцей прилад, так, меблі до стелі у висоту. Ну, тобто ці всі речі досить важливі, примітки, і все надзвичайно класно читається, якщо це все вже безпосередньо на тому, як буде виглядати ця кухня.
Так, шафа у кухню студію, є у нас розміри зазначені, колір пофарбування стіни, дуже реалістично, Віра класно сидить в архікаді, в 3D Max теж. Я вже сказала, що вона вже закінчила 3D Max, досить реалістично це все. Всі відмітки, розміри проставлені, тут пофарбування, так, потрібно врахувати, що позаду неї стінка, тобто оці всі речі акуратно я вам прикріплю, зможете собі вивчати. Деякі от моменти такі прописані, ну, можна, до речі, специфікація меблів, можна підбирати собі меблі. Виробники меблів дають іноді отакі от речі, прописують артикул, прописують назву, і ви можете це детальніше описувати. А теж, чим детальніше опишете, чим краще опишете в інтер'єр, тим більше ймовірніше його куплять. Ну, зрештою, мені казати вам, що це також, можна сказати, друга зарплата. Ну, це про співпрацю. Вам дають вихідні матеріали, як ви можете продавати ці речі. А ви просто допомагаєте насправді замовнику знайти, як зреалізувати ці там ваші ідеальні дизайни. Тобто ваш ідеальний дизайн, його <laughs> треба зреалізувати, і ви прописуєте шлях, як це зробити. Тобто прописуєте, який колір текстури, який тип текстури, який тип сантехніки теж можна ж підбирати, трап ось цей, так, ці всі речі, інсталяція, так, висота, ширина, оці всі речі прописуємо. Чим краще ви опишете, тим краще це буде, ну, можна сказати, умовно кажучи, захист вашої думки. Ось такі красиві візуалки Віра зробила. Малесенька квартира, дивіться, яка зручна. Барна стійка у нас є, така досить зручна, ні, столик, так, це виходить такий досить класний. Ось кухня така мінімалістична, але теж така дуже все конкретно, те, що потрібно. Ось це ми маємо зону прийому їжі, так, двері в санвузол, дуже красиво, мінімальна така квартирка. Ось цей самий телевізор. А, це таки дійсно бар у нас є. Навіть ще невеличкий столик є біля дзеркала, так, тобто для макіяжу. Ось це ці двері, які пропонували для демонтажу, так, то це буде вікно для демонтажу.
Ну, зазвичай, якщо чесно, назовні, це якщо є якийсь там, ну, допустимо, фасад, але його не видно з вулиці, тому що в більшості випадків дизайнери ну, не мають таких повноважень. Тобто це явно тут є якийсь вихід на приватну частинку, і там фасад не головний. В більшості випадків дизайнери не мають таких дозволів. А якщо і хочуть щось таке зробити, то це треба проходити різні інстанції. Краще не рухати несучих конструкцій. Ну і в більшості, якщо це, наприклад, місто якесь там важливе, є така фасадна забудова, тобто який фасад виходить там особливо на дорогу, так, то його перебудовувати не можна. І це стосується не лише там України чи міст, це таке загальне прийняте враження, бо якщо кожен буде перебудовувати фасади, так, то це має бути однозначно регульовано. Є ось такий цікавий концепт. Ось класна робота, досить, ніби невеличкі площі, але все впоралось. Специфікація наповнення є в нас світильники, пораховані, навіть ціна порахована. Ну, тут, очевидно, вона порахована вручну, але ми можемо вносити суму, ціну, тобто електричні навіть прилади. От, наприклад, зараз ми візьмемо електричні прилади, от якісь ось тут. І можна, дивіться, в мене такий цікавий момент є, <laughs> коли я клацаю от вліво, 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 вправо, вправо, наприклад, і там, де витрати, ось тут, можна внести ціну. Ну і, звичайно, потім, коли в специфікації, так як в експлікації, нажати суму, то загальна ціна, кількість виведемо, загальна ціна по ціні за штуку, так, виведеться теж у сумі. Тобто, насправді, нічого складного, дуже великого нема. Тут можна залишити, наприклад, там, де фотографія, можна залишити пусту клітинку і поставити вже безпосередньо на кресленні фотографії. От якщо Надя в нас впорається з електрикою або з лампами, так, і створимо тоді такий підсумок, але треба буде оці дані, щоб ти повносила, ну, ми придумаємо, де ми це все напишемо, як мінімум це має бути в тебе записано в якомусь документі, яку саме електрофурнітуру використовуєш. Ось. Так, далі розетки. Тут у нас є ще прописані теж, дивіться, скрізь є штуки, скрізь є тип і скрізь є підбита ціна за усі речі. Причому, зверніть увагу, там було і безпосередньо на плані розеток, і тут також воно дублюється, але тут є вже не умовне позначення, а тут є вже рамки, ну і таке вже більш фотографічне по факту. Регулятор є, далі сантехніка пішла. І крім сантехніки, от є в нас і рушникосушка, є ще опис плитки, Є навіть по штуках виведена плитка. Є в мене відео по плитці, теж вам позакидаю, як можна розкладку пробувати робити, теж по штуках так є. Але її ще й по метрах теж можна прописати. Так, і навіть є ще по мінімуму можна описати предметне наповнення меблями, так, наприклад, крісла там 3 штуки, і є, до речі, дуже інформативно, теж і сайт. Тобто є якийсь там, ну, там якийсь сайт, так, можна його знайти і теж запропонувати.